Я є пастир добрий, і я знаю моїх овець, а мої мене знають.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть. І вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мене знають. Отець мій має мене, і я маю Отця. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за моїх вівців.
Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, я дуже радію, що можу бути разом з вами сьогодні на відпусті Святого Антонія. 32 роки тому я служив в Маниківцях. Із Маниковець я міг частіше під'їхати, помолитися, тому що після єпископа Яна Ольшанського я був настоятелем в Маниківцях, і він тут в семінарі часто бував, як я чогось там не знав, приїжджав в семінарію, щоб зустрітися з єпископом Яном, і заходив помолитися в цей храм, цю святиню, в якій завжди була велика молитва. Я не бачив ніколи, <coughs> щоб в цьому храмі не було нікого. Завжди хтось молився. Завжди хтось там читав літанію, ружанець. Цей дух молитви на цьому місці є по сьогоднішній день.
І хочу сьогодні подякувати Богові, тому що те, що добре, воно не береться так з повітря. Все, що добре в цій парафії, в ваших родинах, воно береться, має коріння в молитві. То, що ми тут є сьогодні, тому що в наших родинах була молитва, тому що наші батьки, діди, бабусі випросили дар віри для нас. І то, що сьогодні я їхав зі Старого Скалатова, був у Львові, і по дорозі забрав в одному селі гарну пані, яка їхала на відпуст, і так мав таке її свідчення дуже просте. Хай вона мені вибачить, що я це розповім, але це дуже позитивне, що я не могла не поїхати, вона дуже устала, багато праці тепер, бо є господарка, але їде, бо як я буду цілий рік без благословіння святого Антонія, треба мені було бути. І після літургії, після молитви на відпусті святого Антонія, пані говорить, є якась така радість в серці, відразу більше сил. І оце є дія постійна святого Антонія. Святий ще з 13 століття, можна сказати, то мала би ця святість вивітритися, мало би залишитися сьогодні небагато, але святість нігди не вичерпується. Святість є завжди сильна, так як тоді, коли ходив на землі, проповідував, мав дуже сильну ласку, велику ласку проповіді. Розповідав про таємниці Божі людям, і люди серцем розуміли, про що він говорить. Він вмів словом розкрити серце. І людина відчувала, що дійсно доторкається через слово святого Антонія живий Бог. Доторкається до серця і наводить там порядок.
Тому що ми постійно, чи пам'ятаємо про це, чи ні, але ми є також під атакою злого духа, який є спеціаліст від деструкції. Кожен гріх робить деструкцію, руйнування в нашому серці, в нашій голові, в житті суспільному, навіть міжнародному. Війна, яку переживаємо, нам говорить про те, що злий дух, який заатакував ще в 1917 році Росію, він досі діє і руйнує і в самій Росії, і руками росіян руйнує те, що мало би бути в повній гармонії, особливо нашу країну. Тобто гріх, кожен гріх має свій корінь, отцем гріха є злий дух. І такі люди святі, як святий Антоній Падуанський, він своєю молитвою, мудрістю свого серця, він стримує дію злого духа. І тому люди, які звертаються реально за допомогою, вони її отримують. Так як та пані сказала сьогодні, я відчуваю потім такий спокій, радість в серці. Я собі не воображаю, щоб пропустити. От я дуже змучена, але я не воображаю собі не поїхати до Городка на відпуст. Тобто ми відчуваємо потребу, щоб стати тут, на цьому місці, бо є місце Богу посвячене, в яких особливо діє благодать і відпуст, це є місце плюс час конкретний, день, день смерті святого Антонія, сьогодні, 13 червня він помер. І в цей день Бог через його заступництво спускає з неба величезну благодать, особливо на ті місця, які є присвячені святому Антонію, який народ вірний вибрав собі. Коли шукали, як має називатися цей храм, яке є його ім'я. І коли прийнято рішення, що це буде храм, парафія святого Антонія, То з цього моменту цей святий має від Бога завдання особливо дивитися на це місце, на цей храм, на вашу спільноту, на всі доми, які в цій парафії знаходяться, на паломників, які сьогодні приходять і не тільки сьогодні, а й в іншому часі заходять в храм, щоб помолитися. Тобто є місце Богу посвячене, є час, і сьогодні є такий час, особливий відпуст, коли величезна благодать сходить на землю. І я пам'ятаю, що як моя мама покійна ходила пішки далеко, там за 30 кілометрів на відпусти. Я не знаю, ким я був би сьогодні, але те, що я віруюча людина, що надію покладаю Богові, що мої брати і сестри моляться, то це все вимолене на тих паломництвах, коли з куском хліба в руках мама йшла до парафії на відпуст, бо там сьогодні відпуст, бо там буде благодать особлива. І хочу вам подякувати, що ви серцем відчуваєте потребу бути сьогодні на цьому місці, щоб збагатити своє серце, свою душу і свій розум. Тому що Бог доторкається одночасно до серця і до розуму, і до розуму, і до серця, щоб ми могли зрозуміти Його таємниці. А таємницею Бога є те, щоб ми з Ним були в повноті радості, так як святий Антоній, святий Отець Піо разом з Пречистою Дівою Марією, вони поруч з Богом. Для нашої країни дуже важкий час. Там в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові, в Сумах дуже неспокійно. І також хочу подякувати за ваших воїнів, тому що є різниця. Воїн подільський, з Поділля, він знає, хто він є, він знає, чому захищає свою країну. Не з кожного куточка України такі відважні хлопці, як ваш. І вам величезний поклін, але і багато з них вже привезли, які ви поховали на ваших кладовищах. Їхнє життя не пішло на марне.
Поранені також, це не намарно. Таку ціну платить наша держава, тому що маємо в Європі і в світі величезну місію для виконання. І з нами є і святий Антоній, з нами є небеса. Але є цей злий дух, який хоче боротися з тим, що добре, що гарне. І тому треба нам витривати. Ви тут, молячись за хлопців, за лінію фронту, ви є також на лінії фронту. Ружанець, який тримаєте в руках, молитви до святого Антонія, до всіх святих, вони дають захист хлопцям. Багато чудес є також на лінії фронту. Приїжджають хлопці посповідатися, покупатися і розповідають, говорять, мене вже мало би не бути, стопроцентно. І говорить, але я знаю, що за мене жінка, діти, парафія, священник моляться, і тому от я живий приїхав. А то, що я пережив, показує, що мене мало би не бути. Тобто Господь через своїх святих, через нас діє, через вашу молитву, через заступництво святого Антонія. Він захищає тих, які покладають в ньому надію. Але кожен, який загинув, він загинув для того, щоб ще більше було в нас любові до нашої країни. Бо ще буде дуже гарно. Україна має в світі велику місію для виконання. І тому є та війна, тому злий напав на Україну. Бо Україна має підняти дух і в Західній Європі, і на Сході, в Москві, і інші. Україна має дати світло і на захід, і на схід. І тому так злий дух сильно атакує нашу країну. Колись я був в Падуї, деякий час мав можливість побувати в музеї святого Антонія Падуанського. Там є різні свідчення, є пам'ятки, як діяв в історії, як діє сьогодні святий Антоній. Він дуже сильно діє. Треба тільки з вірою звертатися до нього. Він дійсно вміє Знайти загублену річ, тільки треба з вірою помолитися. І тут я думаю, що кожен з вас міг би сказати проповідь ще гарнішу, тому що маєте в своєму житті дуже багато знаків дії святого Антонія. Як він дійсно діє сьогодні, то треба було багато книг написати, щоб побачити в книзі ваші свідоцтва. І ви пишете трішки для майбутніх поколінь. Я згадую, батько, мама розповідали різні історії в дитинстві моєму. А ми так вже були магнітофони, можна було записати. Отак дитина слухала, слухала, а тепер батьки повмирали. А ми, буває, з братами, з сестрами зустрічаємося. Чому ми тоді не записали такі історії? Тому що твоя родина має конкретну історію. І в історії твоєї родини багато чудес. І записуйте, розповідайте, записуйте. Для того, щоб колись ваші внуки, правнуки могли прочитати, як Бог діяв тут на Поділлі, в твоїй родині, коли були дуже складні умови життя. Тих чудес, навернення, бо це найважливіше чудо. Тому що людині з того, якби навіть було зцілення від дуже важкої хвороби, якби я потім після цієї хвороби вже здоровий повернувся би до життя грішного, то навіщо це зцілення? Тому і завжди на першому місці зцілення духовне, коли людина переходить до нового життя, коли побачила, що є небо, я можу до нього не попасти ніколи, як я буду продовжувати так робити, як в моєму житті. Що мені треба розвернутися лицом в сторону неба, Бога, спиною в сторону гріха. Це навернення, це розворот. Треба зробити. І Антоній Святий своїми проповідями розвернув тисячі, тисячі людей. І після своєї смерті продовжує навертати людей. Чому біля його реліквій в храмах йому присвячених відбуваються такі навернення? Тому що він, крім того, що був дуже мудрим, його слово мало велику силу, І вмів показати таємниці Божі, він все омолював. Кожне слово, за кожним словом Антонія стала величезна молитва, був піст, була покута за грішників. І тому він міг сказати одне слово, але це одне слово так пробило серце і душу, що людина міняла свій підхід до життя. І ви також маєте проголошувати справи Божі вашим дітям. Сьогодні ще складніше їм говорити, аніж то було за моїх часів в дитинстві, тому що оці мобілки, цей інтернет забирає час у дітей, вони так прив'язані до нього, а й дорослі також. І тому важко, як то говорять, достучатися до них. Але треба. Але щоб твоє слово спрацювало, треба, щоб за твоїм одним словом був піст, була молитва, покута. І ти будеш говорити дуже простими словами, а Бог буде доторкатися і лікувати серця, всі куточки в серці твоєї дитини, твого внука. Падре Піо, згадаю його, тому що він, отець, який з ним був багато років, він колись приїжджав до Запоріжжя, вже помер. Він говорить, що Падре Піо, так як святий Антоній, багато чудес зцілення духовних, зцілення духовне, фізичне, з багатьох хвороб, але говорить цікаву річ. За кожне зцілення Падре Піо розплачувався. Це не було так, що Падре Піо сказав, а ну, хай там у тебе пройде болячка. І пройшла. Щоб ця болячка пройшла, Падре Піо вночі на колінах вимолював, щоб ця болячка пройшла. Падре Піо постився. Падре Піо переносив величезну біль в ранах. І так святий Антоній раніше, аніж розповідати людям про таємниці Бога в проповідях, він довго молився цілу ніч. Люди приходили, а він молився, а потім виходив до них. І потім ті слова, які він говорив з такого омоленого серця, вони робили переміну людей і фізичну, і духовну.
І вам сьогодні хочу побажати, і нам, священникам, і собі, щоб ми дійсно, як щось маємо комусь сказати, щоб раніше помолитися, щоб Бог діяв через Твоє Слово. Ти можеш бути подібним до святого Антонія, і будуть відбуватися великі речі в твоєму домі, в твоїй родині, в нашій батьківщині, на Поділлі, тому що ти будеш молитися, з твого серця буде йти сила від Бога, так як виходила сила Божа з серця із уст святого Антонія. Того бажаю вам, всім нам цей святковий день. Амінь.